Сніжинка Пінгвінчик Пін і його велике серце. Далеко-далеко, серед снігів і крижин, жив собі маленький пінгвінчик на ім'я Пін. Він був невеличкий, з короткими лапками і блискучими очима. Але головне, у нього було велике серце, бо жовте. Пін дуже любив допомагати іншим. Якщо комусь холодно, Пін приносив ковдрочку з водоростей. Якщо сумно, він співав пісеньку. Пін, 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 я твій пінгвін. Одного разу почалася сильна заметіль. Маленьке тюленя загубилося серед снігу. Пін почув, як воно тихенько плаче. Я боюся, де моя мама? Не вагаючись, Пін кинувся в заметіль. Він ішов повільно, лапки мерзли, але серце вело його. Не бійся, я з тобою, сказав Пін і обійняв тюленятко своїм тілом. Вони сиділи разом, поки заметіль не стихла. І тоді мама тюленя їх знайшла. Дякую тобі, Піне, сказала вона. Ти справжній герой. І хоча Пін був найменшим у колонії, всі зрозуміли. Бути великим не про розмір. Бути великим – це коли твоє серце здатне зігріти когось. Підпишись, щоб щовечора слухати нову казочку перед сном. З нами завжди затишно.